У тимчасово окупованому Криму досі палає від потужних ударів по енергетичних і військових об'єктах. Горить нафтобаза у Феодосії після влучання дронів. Навколо ключових баз посилена охорона і розгорнуті ППО. Це ставить під сумнів стійкість кримської логістики окупантів та змушує Москву переосмислювати захист флоту і шляхи постачання пального. Про тактику дронів, ефективність систем ППО, логістичні маршрути до Криму та можливі наслідки ескалації говоримо далі. З нами на зв'язку Дмитро Плетенчук, речник ВМС ЗСУ. Пане Дмитре, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, вітаю, Анастасія, вітаю студію та глядачів.
Що ж, цікаво, що дійсно в Криму зараз відбуваються якісь певні зміни, ну принаймні, як пишуть телеграм-канали місцеві, що посилили охорону головної нафтобази Чорноморського флоту і навіть описують деталі, що ось так дослівно по периметру об'єкта розставлені зенітні кулеметні установки на КАМАЗах, частина з них переміщається, постійно прикривають нафтобазу «Панцир-С», «Бук-М2» і ще й навіть пишуть, де саме стоять ось ці панцирі. Тут дійсно цікаво, наскільки така детальна інформація може відповідати дійсності і чи допоможе головне.
Згадуються слова з одного відомого твору, слова головного там персонажу, чи допомогли тобі твої там <clears throat> сусіди, да? Ну, не допомогли, мабуть, судячи з того, що продовжує там палати, але сьогодні там запалало вже в іншому місці. Так відбивали атаки українців, що в результаті змогли збити власний літак вони сьогодні над Кримом. Ну, тобто боротьба триває, скажімо так, але результат на табло, і він доволі сумнівний зараз в Криму для росіян. І судячи з усього, сьогодні там палива стане ще менше, тому що запалала друга нафтобаза. І будемо сподіватися, що ця робота триватиме в такому темпі з нашого боку в Криму і надалі.
Так, до речі, кажуть, що палаючу нафтобазу із Гвардійська видно дуже добре, але тим не менше. Щодо літака, от цікава інформація, що поки що я так в пабліках не бачила. Чи, можливо, вже є якісь більш деталі, що це за літак і впав, збили, чи успішно, скажімо так, впав, приземлився?
Деталі зараз збирають на території Криму. А щодо пабліків, так, я думаю, що після нашого з вами етеру там ця новина з'явиться, якраз посилаючись на цей етер.
Що ж, цікаво, будемо чекати. Дякую за такі деталі. Також чекаємо, звісно, більше інформації. Тим не менше, що цікаво, чомусь в Криму таке враження, що не поспішають гасити вогонь. Ну, наприклад, відомо, що у Феодосії, коли четверту добу горіла нафтобаза, усе це знімали на відео, фіксували. Чому, на вашу думку, це вирішили, щоб догоріло, чи, можливо, просто немає засобів, чим це все ліквідувати?
Мабуть, там в МЧС російському якісь диверсанти українські просто працюють, тушать це так само бензином. А якщо серйозно, ну, пожежі такого класу не тушать. Їх просто намагаються максимально локалізувати для того, щоб полум'я не перекинулося на інші об'єкти поруч. Як правило, під час таких пожежегасінь втрачають навіть особовий склад, тому що перегрів, тому що небезпека і, відповідно, кримські пожежні, вони вже мають такий досвід боротьби з такими пожежами. Досвід, звісно, підказує, що нехай воно вигорить вже само, головне, щоб не розповсюдилося. Ну і це логічно насправді, тому що загасити тонни палива, яке відкрите горіння має, тобто доступ кисню є, ви його ніяк не перекриєте, це насправді майже неможливо.
Тим більше, що повторних ударів, очевидно, чекати варто, тому що, якщо навіть брати приклад нафтотерміналу Феодосії, удар був повторний. Ну і тут цікаво, зважаючи на інтенсивність цих атак, чи взагалі є на меті у росіян відновлювати будь-які пошкоджені об'єкти, чи є це взагалі сенсово?
<clears throat> Ну, ймовірніше за все, мета така у них виникне, тому що потреба нікуди не зникне. Це півострів, і пальне треба акумулювати десь, тому що возити його постійно, ну, по-перше, логістика може не встигати, по-друге, логістика теж може мати проблеми. І тому, відповідно, місце зберігання, воно потрібне. Як вони себе поведуть в цій ситуації, наразі важко спрогнозувати, тому що тимчасово окупований Крим, його територія знаходиться у доступності для нашого вогневого контролю, зокрема військово-морських сил, не тільки загалом Збройних сил України. І, відповідно, це, знаєте, нагадує ситуацію з заводами суднобудівними або ремонтними в Криму. Вони ж всі там залишилися і чомусь нічого не ремонтують фактично, тому що сенсу нема. Останній раз вони коли щось поремонтували, більш-менш серйозно, туди прилетіло так само. Тому стоять вони перед доволі цікавим вибором насправді.
Так, ну і ми знаємо, що є ще шляхи постачання так чи інакше пального до Криму. Це може бути Кримський міст, це може бути залізничне сполучення. Чи означає це, що далі логістика може бути під прицілом?
<clears throat> Ну, логістика, в принципі, має бути під прицілом. Щодо так званого Кримського мосту, президент України однозначно свою думку висказав, так, що це абсолютно зайвий об'єкт, там незаконна ця прибудова. Тому, відповідно, він є для нас законною військовою ціллю по всіх будь-яких правилах і ведення війни, і міжнародному праву. І росіяни це чудово розуміють. Суходол, так, там теоретично мала ситуація скластися для них краще, тому що відновлювати рейки залізничні, звісно, легше, ніж міст. І, в принципі, цим вони останнім часом і займалися. Чи перезапустили вже, поки що не готовий вам сказати, але тривалий час там <clears throat> воно стояло, тому що він нібито логістично більш надійний шлях, але ближче до лінії фронту. Можливо, вони ще згадають про морську логістику, можливо. Не можу поки що ніяк це підтвердити, але в будь-якому разі там у них негативного досвіду теж вистачає. Тому повторюся, що ситуація навколо Криму і в Криму безпосередньо, тимчасово окупованому, має тенденцію лише на погіршення для окупантів. На жаль, і для місцевого населення, тому що ми чудово розуміємо, що там багато проукраїнського населення, але <clears throat> тим не менш, ну, зрозуміло, що вони готові це терпіти і навіть надалі надавати об'єктивний контроль щодо нанесення ударів по цих об'єктах.
Будемо чекати продовження обов'язково. Ну і томагавки на порядку денному. Ну, принаймні, що коли напередодні готувалась до ефіру, до тієї розмови Путіна, Трампа і низки заяв, коли вже там Трамп говорив про те, що томагавки потрібні і нам, тим не менше, не будемо виключати так таку можливість. Що цікаво, сьогодні, що деякі західні ЗМІ, що росіяни кричать, що без американців ми їх не зможемо запускати. Але що цікаво, нещодавно ще й Штати засвітили всі такі наземні пускові мобільні установки, звідки можна було би дуже зручно ці томагавки, мабуть, не лише їх, пускати в ту сторону, яку нам потрібно. Все ж таки, керувати точно українці не зможуть? Чи ця інформація вона взагалі відповідає дійсності? Чи це сьогодні якесь таке нагнітання інформації у медіапросторі, що, мовляв, українці нічого не зможуть, повністю залежні, і сьогодні нам потрібні для цього якісь певні спеціалісти з Америки?
Ну, IRIS-T Петріот <clears throat> ми вже не змогли в лапках. Тому, звісно, все це розмови, навчання, особовий склад в разі ухвалення такого політичного рішення, звісно, пройде. Ми у військово-морських силах проходимо навчання за кордоном постійно. Коли опановуємо нові зразки озброєння, банально відправляються <clears throat> відібрані військовослужбовці для навчання за кордоном, проходять там курс. Так, звісно, ця система теж нова. Але у нас багато вже систем нових, про які Збройні сили навіть не мріяли там до повномасштабного вторгнення. Якось ми їх всі опанували і більше того, навіть розкрили той потенціал і ті можливості цих систем озброєння, які навіть не були передбачені безпосередньо виробником. Тому спекулятивна абсолютно заява. Впевнений, що опануємо так само, як і інші зразки. Нічого тут надзвичайного для людей, які воюють вже стільки років, нема.
Взагалі цікаво, що росіяни, попри те, що знають, що Україна має свою зброю, фламінго, рута, паляниця, дуже багато різних видів ракетодронів, чомусь переймаються саме томагавками. І зрозуміло, що це, можливо, навіть таке більш політичне рішення, але тим не менше, чомусь саме на цьому акцентують увагу і виходить Пєсков і каже, що ледь не ядерну зброю ці томагавки будуть нести. А що насправді так лякає? Чому? Тому що наш так само є зброя далекобійна, яка може так само дуже точно і добре влучати в різні об'єкти.
Ну, ви праві абсолютно, це політичний підтекст і політичний контекст, в якому це відбувається. Тому це як свого часу згадаємо передачу Абрамсів або Джавелінів. Це такі етапи, знаєте, коли кажуть, ви тут зараз. Далі там йдуть томагавки. Тому що так, це оті червоно-коричневі лінії, які вони там самі собі малюють. І вони в такий спосіб завжди намагаються якось протидіяти. Так, у нас вистачає своїх систем озброєння різноманітних, але їх завжди <laughs> треба більше. Так, вистачає в сенсі, що вже розроблено багато, але кількісний показник, він має велике значення на війні. Тому вистачати в цьому контексті не буде ніколи. І цілей на території Московії теж багато. Від цих об'єктів, які можуть не впливати безпосередньо сьогодні на лінію бойового зіткнення, але матимуть в подальшому доволі цікавий ефект на боєздатність і спроможності нашого ворога. Тому так, чому б їм не нервувати? Ця система, яка налічує вже десятки років експлуатації, система, в яку вкладено мільярди доларів, яка вже неодноразово була задіяна і яка має достатньо високий рівень ефективності для того, щоб ворог почав з цього приводу нервувати.
Пане Дмитре, дякую вам безмежно за час, який ви сьогодні знайшли. Будемо чекати більше бавовни, звісно, і лише успіхів нашим Збройним силам України. Дмитро Плетенчук, речник військово-морських сил Збройних сил України, був з нами на зв'язку. Дякую, на все добре, успіхів і до зустрічі.